У Надвірнянському районі спалахнула нова хвиля захворюваності на кір. Ситуація уже набирає масштабів епідемії, тому на карантин закриваються деякі освітні заклади району. Деталі дізнавався Володимир Голіней.
Уже другий день учні кількох шкіл району не відвідують заняття. Причиною цьому є поширення в цих населених пунктах випадків захворювання на кір. При цьому у групу ризику попали не тільки діти молодшого шкільного віку, але й особи старші вісімнадцяти років. Згідно зі словами головного санітарного лікаря Роксолани Іваніщак, перші випадки захворювання цьогоріч були зафіксовані у селі Заріччя, однак зараз ситуація там стабілізувалася. Натомість в селах Пасічна, Чорний Потік та Добротів різко зросла кількість хворих на кір та активізовується захворювання в Ланчині.
Якщо в області захворюваність на кір почала зростати з осені, то в нашому районі все пішло з грудня місяця, навіть з кінця грудня місяця. Це сталося у двадцятих числах грудня, коли були до нас у район завезені перші випадки захворюваності на кір. І на сьогоднішній день ми маємо двісті дев'ять випадків, з яких тридцять три, а це становить біля двадцяти двох відсотків від загальної кількості, це є завезені випадки. Найбільше епідпроцес активно проходив, навіть він почався, скажімо так, із Заріччя, перший завізний випадок, який туди прийшов. Потім ми мали ще активний епідпроцес у Красні. Якщо в Заріччі дещо стихла захворюваність, то в Красні вона ще продовжується. Мали в Делятині, в Делятині дещо стихла. Зараз активно проходить епідемічний процес кору, це Пасічна, Чорний Потік, Добротів, активізується Ланчин.
Проблему поширення кору у нашому регіоні, каже головний санітарний лікар, слід розглядати комплексно. Для цього захворювання характерна швидкість його поширення, сезонність та циклічність, оскільки піки припадають не кожні п'ять-шість років. Важливу роль відіграють і дії самої людини.
Згідно даних спеціалістів санепідстанції, ті, які проводять розгляд і вивчення ситуації, що ще ми відмічаємо? Що рівні захворюваності будуть залежати ще й від того, оскільки це висококонтагіозна інфекція, як ми всі разом постараємося не допускати в, в час, от такий час, як зараз, масових контактів.
Передається хвороба повітряно-крапельним шляхом, а інкубаційний період може тривати від семи до двадцяти восьми днів. Висока температура, головний біль, слабкість, нежить та кашель – перші ознаки кору. Якщо у вас з'явилися вищезгадані симптоми, негайно звертайтеся в лікарню. Можливо, це не проста застуда. А після суворої зими, коли організм ослаблений та особливо вразливий до різного роду інфекцій, дослухайтесь до порад медиків, а саме уникайте масових скупчень людей, будь-яких контактів з хворими на кір та не відмовляйтесь від профілактичних щеплень.